Дорогі дівчата, привіт вам! Я хочу вам подарувати через екран оцю красу, такі чудові квіти. Літо, літо вже скоро закінчується і ще намагаємося зловити такі красоти у вигляді квітів, сонечка. І сьогодні я хочу записати для вас таке відео про свій догляд і, зокрема, про сироватки і про мої пусті баночки, які я назбирала за, ну, досить такий довгий період, мабуть, десь місяців за дев'ять. Хочу вам показати, розділила своє відео, ну, думала на дві частини розділити, але подивилася, що сподіваюся, що я встигну швиденько вам показати в одному відео і ще раз нагадати про те, як користуватися засобами Mary Kay, бо у нас є базові такі етапи, да, це очищення і зволоження, яке щодня, зранку та ввечері. Ну, а також є додаткові засоби у вигляді сироваток, сироваток концентратів, відновлення нічного, денного, масок. І ну, особисто я для своєї шкіри завжди використовую не тільки базовий догляд, а ще і багато сироваток. Я можу використовувати їх декілька одночасно, а можу взагалі і додати одну сироватку. То зараз я покажу вам, які в мене були сироватки, які я закінчила, і вже буду знову відкривати щось новеньке. І, скоріш за все, почну із наших сироваток. Це такі пусті баночки, всі вони вже пусті, треба їх викинути. Але ж трішечки я розповім про них і, і нагадаю для вас, тому що, можливо, це теж вам буде важливо додати в свій догляд. Дивіться, такі, і ось бустери, це сироватки, концентрати із лінійки Clinical Solutions. Їх у мене так виявилося, що всі чотири і всі вони різні. І тут всі по одному. Чому? Тому що я користуюся сироватками поперемінно. От завдяки такому системному догляду вже шкіра моя здорова, гарна, і я її підживлюю, допомагаю їй такими різними засобами Mary Kay, які дуже так поєднуються гарно і дають прекрасний мені результат. Тож, які сироватки я завершила? І це сироватка з вітаміном С та Е, вона в поєднанні двох вітамінів і високий вміст вітаміну С, який впливає на захист клітин від дії зовнішнього середовища, від такого агресивного, да, впливу на шкіру, тому що під дією вільних радикалів, ми знаємо такий термін, швидше клітини старіють, втрачають свою якби форму, да, і, на жаль, ну, якщо ми не будемо захищати шкіру, то будуть виникати такі процеси, от, яких ми не хочемо, а це старіння шкіри. Тому, щоб запобігти цьому, я постійно використовую засоби, які сильніше впливають на захист моєї шкіри. Що мені подобається в цій сироватці, те, що її досить багато, такий великий об'єм, сорок чотири мілілітра. Це найбільша сироватка в Mary Kay. Комплекс TimeWise, взагалі, це запатентований комплекс, який збагачений зволожуючими і антивіковими перевагами. Консистенція її дуже ніжна, така, ви знаєте, вона з першого дотику просто от зливається шкірою і, до речі, всі, хто її пробують, <laughs> зразу замовляють, тому що, ну, дуже комфортна. І ще вітамін С, він впливає на колір шкіри, на її сяйво, відбілює. Ну, тому це така сироватка потрібна для всіх, і якщо ви вже помічаєте, що вам хочеться, да, оздоровити шкіру, якби покращити її зовнішній вигляд, то я би дуже радила додати таку сироватку для щоденного використання зранку та ввечері. Її достатньо одне нажаття, от повністю на обличчя, ну і я ще на шию також додаю, щоб цю зону теж збагачувати вітамінами, антиоксидантами, зволоженням, тому що шия теж вона старіє навіть швидше, ніж обличчя. Тут є таке прозоре віконечко, по ньому завжди видно, як вона закінчується. Тримати її треба у такому сухому, краще затемненому місці і не жаркому, бо вітамін С, він боїться високих температур, руйнується. Так, є. А тепер у мене ось буквально закінчилася сьогодні зранку, принесла цю баночку. Це теж сироватка заспокійлива, яка звужує пори. Її можна замовляти окремо, а також вона йде в поєднанні із системою оновлення шкіри TimeWise, там, де є першим етапом скраб для глибокого очищення, і другим таким кроком це сироватка, яка забирає всі процеси подразнення, от, і заспокоює шкіру, і звужує пори.
Тут об'єм менший, двадцять дев'ять міліграм, і, до речі, ну, в сироватці і активній ліфтинг сироватці також двадцять дев'ять міліграм, але вона теж по консистенції дуже ніжна, її надовго вистачає. А, ну, по, по, так, по терміну, мабуть, десь місяців на три, а може й чотири, а з вітаміном С мені взагалі на півроку вистачає. То цю сироватку я також використовувала під крем. Спочатку сироватка, а далі зверху я прикриваю кремом, тому що сироватка не містить зволоження і вона глибше проникає і несе такі високоефективні засоби, причому їх концентрацію в більш глибинні шари. А зверху ми маємо обов'язково прикрити шкіру зволожуючим кремом, тому що він утримує вологу і захищає шкіру від втрати вологи. Це дуже-дуже важливо, щоб не забувати зверху наносити крем. Якщо ваша шкіра, можливо, схильна до жирності, то я би радила вибирати крем для комбінованої та жирної шкіри. Можна взяти матуючий, вони більш такі легкі, тому ви не будете відчувати високу жирність. І ще одна сироватка, це теж моя улюблена активна ліфтинг-сироватка, яка дуже потужна і вона коректує трикутник молодості, да, от все те, що опускається вже під дією земного тяжіння вниз, ми його намагаємося якось підняти, пружність підсилити. І завдяки ось такій ліфтинг-сироватці ми також це робимо. Люблю її дуже, тому що вона прямо так, як ну, на очах піднімає, підтягує шкіру. І шкіра така зволожена, така якась вона дуже бархатиста стає. Ну, я б сказала, це така сироватка преміум. Вона і по ціні дуже сильно відрізняється від сироватки, яка звужує пори. Да? Ну, тобто ем, таку сироватку теж варто спробувати, і я періодично її ем, добавляю в свій догляд, і вона якось найшвидше закінчується, її теж двадцять дев'ять міліграм, ну вона так швидко проникає і хочеться її ще додати. Така в неї якась текстура. Але вона збагачена гіалуроновою кислотою, рослинними стволовими клітинами, і це те, що зупиняє процеси старіння в шкірі і ну, все ж таки омолоджує її і дає такий дійсно потужний ефект без уколів. Так, і далі я переходжу на ось ці сироватки-бустери, це сироватки-концентрати, їх невелика кількість, вірніше об'єм невеликий, тут п'ятнадцять міліграм в кожній. В них консистенція дуже така ріденька. Зараз уже не покажу, тому що тут пусто, звісно, але вони, ну, ось трішечки, може так видно, як, як така легенька, прозора рідина, і її небагато потрібно. Ну, зараз я розкажу про ці сироватки. Вони в мене тут всі по одній, як я вже сказала, і дивіться, використовувала сироватку концентрат з гіалуроновою кислотою та церамідами. Це для зволоження, для такого комфорту шкіри, особливо якщо у вас шкіра схильна до сухості, ви відчуваєте часто стягнутість або такий дискомфорт, або навіть тріскається шкіра, є й таке у дівчат, то з гіалуроновою кислотою ця сироватка, ну, дійсно ідеально забезпечить вологою і зробить дуже-дуже такий потужний зволожувальний ефект. Далі сироватка з вітаміном С та ресвератролом, це сироватка для зменшення зморшок. Люблю її теж, тому що це якраз актуальний засіб, який захищає клітини від дії вільних радикалів, і це теж важливо, щоб зберегти молодість і здоров'я шкіри. Ну і вітамін С, він підвищує імунітет, і, як ми знаємо, що не виробляється організмом, а коли він потрапляє на шкіру в тій концентрації, якій необхідно, то, звісно, шкіра буде красивою і подякує нам. Це сироватка від зморшок. Далі сироватка, яка відбілює шкіру і зменшує пігментацію. Вона на основі ферулової кислоти та ніацинаміду. Два найпотужніших таких концентрати, які активно діють в дермі, це в глибших шарах шкіри, і завдяки цьому розподіляють рівномірно меланін, який під дією сонця, шкідливих променів або якихось гормональних змін накопичується і такими плямами, да, може утворюватися на шкірі. Ну, ось ця сироватка, вона ефективна, її потрібно і зранку, і ввечері. До речі, оби, всі ці три, і коли ви замовляєте так, такий засіб, то рекомендовано зранку та ввечері по три крапельки наносити після очищення на, на чисту шкіру. Засіб проникає швидко, прямо так, як водичка. Да? А далі, якщо у вас є сироватка, наприклад, да, така більш уже Time Wise із не концентрат, а сироватка, то ви зверху на такий бустер наносите сироватку і потім тільки крем. І ще одна сироватка-концентрат – це альфа-гідрокислоти, яка виконує функцію відлущування відмерлих клітин. Люблю її за те, що два рази на тиждень, коли я втомлена, або немає в мене часу, або просто от хочеться такий мінімум, але щоб клітини відмерлі відшаровувались, розщіплялись, десь дівалися, тоді я наношу цю сироватку на чисту шкіру після вмивання і зверху її прикриваю зволожуючим кремом і вже не змиваю. Вона працює сама, і це теж дуже класно, здорово, особливо в наш час, коли завжди не вистачає часу на маски. То зверніть на таку сироватку увагу. Ну, у вечірній час, звичайно, це роблю. Ось. Використала і буду далі продовжувати додавати в свій догляд такі чудові засоби, чудові концентрати молодості, так їх назву. Ну і ще два засоби покажу вам із чарівного набору. Я їх теж називаю сироватками, це для себе, так і для клієнтів, щоб було зрозуміло. Це такі підсилювачі теж догляду для зрілої шкіри, і це нічне відновлення і денний захист з ес пе еф тридцять. Нічне відновлення містить такі капсулки, і в цих капсулках тут ось трішечки залишилось, ну погано вже видно, три таких дуже потужних інгредієнта: антиоксиданти, антивікові пептиди і вітамін бе три. Коли ми натискаємо дозатор, воно розбиває їх, ці капсулки, і такі свіжі вітамінчики в поєднанні із комплексом Time Wise ми наносимо і в нічний час, і шкіра відновлюється, і навіть дія цього засобу впливає на зменшення кількості мімічних зморшок. І денний захист теж з комплексом Time Wise. Тут сила в цьому засобі ще завдяки захисту від ультрафіолетових променів. ес пе еф тридцять – це дуже потужний захист, дев'яносто вісім відсотків захищає шкіру від шкідливих променів. Такі засоби також використовую, люблю, вони такі легкі, в них така консистенція невагома, дуже-дуже приємно користуватися. Всі ці засоби, які я вам показала, вони не містять Аромату, зовсім без, без барвників, не комедогенні, вони не забивають пори, шкіра дихає, відчуття на шкірі комфорту. І, ви знаєте, от дійсно приємно користуватися засобами, тому що вони всі ідеально якось працюють, що ти заходиш у ванну кімнату і з задоволенням приділяєш собі п'ять-десять хвилин для того, щоб створити гарний настрій і для себе, і для своєї шкіри, для свого здоров'я. Дуже довіряю компанії Mary Kay, тому що вона піклується про здоров'я, вона має чотири сертифікати якості, завжди можна спробувати першим замовити той чи інший засіб. А взагалі хочу в завершенні сказати, що основне в догляді – це системний базовий догляд, який включає очищення, зволоження. Це два таких обов'язкових кроки в догляді за шкірою, щоденних кроки. Сироватка – це доповнення, тобто якщо ви хочете, щоб ваша шкіра постійно отримувала щось якісне, більш таке сильніше, потужніше, і щоб ви помічали зміни, такі покращення шкіри, то звертайте уваги на сироватки. Я відчуваю, що вони мені дуже-дуже дають високий результат, і за ці роки кожного разу сироватка, сироватка – це щось особливе. Люблю, рекомендую. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, запитуйте, якщо є питання. А я дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. І до нових зустрічей!